Всім привіт, дорогі друзі! Думала, не буду вам знімати це відео, але так мені обідно, аж плакати хочеться. І думаю, поділюся з вами. Ну, в общем, захотіла я сильно індиків. <clears throat> Там в мене є люди хороші, тримають. От, замовила в них яєць. Замовила 21 яйце по 50 гривень. Це, ну, одне подарочне на 1000 гривень. Думаю, не буду класти в інкубатори, бо зараз світло то є, то немає. Закину під квочечку, хай відсидює. Ну, в общем, те щось замерло, пару штук там на неоплод одійшло. Ну, неоплод був невеличкий, все було нормально. От, ну, прийшов час лупитися цим курчаткам. 4 вилупилося. Ну, там осталося вже десь 14 яєць. Ну, думаю, мать чесняка, хай хоча б ці 14 вилупляться, мені вистачить і все, ну, я буду довольна. Що ви думаєте? Вилупилося тільки 5, і то 4 вилупилось, п'ята виколупала. Ну, а ці ось, гляньте. Ось це, не знаю. Бачите, пробилося вже, не відкрилося чогось. Чи це квочка погано сиділа? Це, бачите, теж. Ну, майже оце всі яйця були з індичатками. Їм, коротше, всім капець. Така розстроєна, що передати вам не можу. П'ятеро штук тільки. І тепер не знаю, що з ними робити. На базар їздила, бо думаю, я не знала, скільки вилупиться, в нас кожну суботу базар. Думаю, докуплю пару штук, хай там буде. Приїхала, нічого немає. Попиталася, щоб купити хоча б, знаєте, оці важкі. Думаю, вже як тримати, ну хай там чуть-чуть більше буде, думаю, 14, ще штук 5 докуплю, щоб квочка не даром водила. А бачите, як вийшло. На базарі нема, щоб замовити зараз не раніше 10 числа, ну, їх же ж тоді вже вкупу не зведеш цих індичат. Та й така розстроєна. Ой, получилися в мене золоті індики. Ще не знаю, що з тих буде. Так що такі справи. Обідно, звісно, трошки. Ну, нічого вже не зробиш. Ось скільки індиків залишилось. Ось це цих 4 штучки. І п'ята я виколупала з яйця, не знаю, наче виходюється трохи, але щось з нього з лапкою. Не знаю, чи буде воно, чи не буде. Всім до нових зустрічей, всім щасливо.